Господи мій Боже, я в шоці просто.
Це дитина доношена.
Божечко мій, божечко.
Це відео просто шокує. Тільце новонародженого малюка у каструлі, схоже, пролежало кілька тижнів. Дитину знайшла колишня квартирантка, яка прийшла до хати забрати речі. Відчула специфічний запах, який йшов із горища.
Там она накрыта была целлофаном, сумка открыта была. Раскрывая целлофан, одеяло такое ватное, ну, толстое такое одеяло. Было одеяло, раскрывая одеяло, там покрывало. И в покрывале, естественно, была уже кастрюля, там накрыта пакетом. И запах такой был, как будто бы что-то умерло.
Дарина ледве не втратила свідомість, коли побачила там новонароджене немовля.
Головка, носик, ушки, глазки закрытые были. Э, Пуповина была, естественно, увеличенное место на- сразу, потому что она, походу, родила, и, получается, даже пуповину не перерезали ей.
Матір дитини поліцейські знайшли за кілька годин. Це 40-річна жінка, яка має вже двох дорослих дітей. І тільки послухайте, навіть онука.
Не треба. Мені так тяжко на душі, я вас дуже прошу.
Любов, так звати породіллю, майстерно приховувала свою вагітність. Навіть її знайомі ні про що не здогадувалися, що вже казати про сторонніх людей.
Навіть не замічали, що вагітна. Бо то зима була, чи що, чи по ній не видно було, ніхто навіть не замітив. В принципі, я недавно говорила з нею перед тим, ну, неділі три, і я навіть увагу не звернула. Жінка як жінка,
Благополучна мати, зразкова лагідна бабуся. Місцеві про любов відгукуються тільки позитивно.
дуже хороша жінка, приємна і така поговорила, ми навіть нам в голові таке не вкладається, що таке може бути.
Вона коло тої дитини припадає, що може щось знаєте, всяке буває, хто знає, що перекрутилося у людини щось в голові.
Як же така чудова жінка могла просто викинути власну дитину? Поліцейським жінка пояснила, що немовля народилося мертвим. Це перевірить експертиза.
Жінка 76-го року народження е, визнала про те, що вона справді народила дитину. Е, Вагітність була не запланована, і будь-які е, інші пояснення вона, напевно, не сподівалася, що з- з- виявлять і знайдуть цю дитину. І тому наразі будь-які пояснення вона не надає, ну, щоб можна було з'ясувати її наміри. Зрозу- Вагітність не запланована, е, тому я думаю, що залишати дитину вона і не, не, не намагалася. Жінка від- відповідно відмовляється назвати батька дитини, вона не, не з чоловіком не проживає.
Жінці тепер світить кримінальна відповідальність. Якщо експерти з'ясують, що дитина народилася живою, її можуть посадити років на п'ять.